Ось приклад, яким чином ми підтягуємо живіт, коли ми зробили правильне дихання.
Що таке бодіфлекс? Це базове п'ятиетапне дихання. Ми будемо назвати це база. І я коротко розповім про те, що ми робимо, коли ми дихаємо бодіфлексом. Тож люди дихають поверхнево, трішки легенями, трішки діафрагмою. Чому так? По-перше, це стрес, це постава. Але головна причина, чому так стається, бо нема усвідомлення, на що мені потрібно дихати на 100%. Коли ми починаємо займатися бодіфлексом, ми дихаємо і легенями, і діафрагмою стільки, скільки дихали у дитинстві, тобто природним шляхом. Ми починаємо отримувати достатньо кисню. Ми починаємо активувати наші м'язи живота. І наше здоров'я починає відновлюватись, та наш імунітет працює по повній. Перший крок. Що ми будемо робити? Ми будемо видувати все повітря до останньої крапельки з легенів. Для того я складаю губи таким чином, як буду задувати свічку. Ось як це роблю, подивіться. Ще раз. А тепер давайте поговоримо про те, що буде відбуватися з моїм тілом, коли я роблю видих з легенів. Мої м'язи преса будуть мені допомагати. Важливо, що коли ми кажемо м'язи преса при диханні бодіфлекс, я маю на увазі відстань від верху живота до лобкової кістки, до самого низу, бо саме там наші легені. Тому дуже важливо, щоб м'язи живота допомагали нам виштовхувати все це повітря, а мій живот буде втягуватися всередину, допомагаючи мені це робити. Ще раз подивіться уважно.
Я відчуваю, як м'язи напружуються.